Надання психологічної допомоги постраждалим у надзвичайних ситуаціях. Тобто наші дії, коли поруч біля нас людина у стресовому стані. Алгоритм дій. Розглянемо цю ситуацію пошагово. Наші дії. Отже, перший крок. Налагодження контакту. Зоровий контакт, слуховий, тактильний. При цьому ми задаємо людині закриті питання. Короткі питання, на які вона може відповісти коротко. Одним словом, так або ні. Це можуть бути такі слова. Подивись на мене. Ти мене бачиш? Ти мене чуєш? Тобі потрібна допомога. Якщо після цього ми бачимо, що людина на нас реагує, переходимо до слідуючого кроку. Слідуючий крок – це підтримка і довіра. Наші слова мають бути такі. Я тобі допоможу. Ти в безпеці. Можу назвати своє ім'я і запитати ім'я постраждалого, щоб знати, як звертатися до нього. Добре в цей час щось запропонувати людині. Візьми, попий води. Якщо є така можливість, попий гарячого чаю. Або просто поправити одяг на людині. Якщо є можливість, вкрити ковдрою, або просто зняти з себе куртку і вкрити його своїм одягом. Такі дії справляють враження в людини піклування, і вона відчуває довіру і підтримку. Слідуючий крок після цього. Огляд людини, огляд постраждалого, чи немає в нього ніяких фізичних травм. Можливо, у людини є поранення, кровотеча, і людина потребує негайної першої медичної допомоги. Оглядаємо. Якщо є потреба, є можливість, надаємо першу медичну допомогу. Після цього слідуючий крок – переходимо до відкритих запитань, більш обширних. Запитуємо, що з тобою сталося? Ти тут один? Хто ще з тобою тут є? Тобто задаємо ряд питань. Чи ти можеш рухатись сам? Як правило, якщо ця людина відповідає на наші запитання, ми готуємося надавати їй слідуючу допомогу. Але при цьому часто буває, що людина має при собі якісь свої особисті речі. Тобто, якщо це військовий, в нього є особиста зброя.
Людина цивільна може мати при собі якусь сумку, велику валізу з особистими речами, з документами. Це може бути людина, яка тримає в своїх обіймах свою дитину. І в такому випадку, щоб надавати нам далі якусь допомогу, нам потрібно допомогти і забрати в людини цю ношу. Але якщо людина не в повній свідомості, в стані стресу, то цю, з цим завданням треба бути дуже обережним, бо людина в такому стані не захоче віддавати від себе свої речі, свої предмети. Для цього, як ми діємо? Не вживаємо слова «дай». Дай мені свою сумку, дай зброю або дай дитину. Бо в такому випадку слово «дай» людина буде закриватися і може бути і реакція, навпаки, більш така скрита або й агресивна. Як в такому випадку ми поступаємо? Якщо це військовий, він із зброєю або навіть цивільна людина, але в руках тримає якийсь захист самооборони, чи, як ми говорили, чи це сумка, чи в руках дитина. В такому випадку ми також знову ж пропонуємо їй дати щось. Візьми, попий води, я тобі допоможу. При цьому, якщо це в людини зброя, обережно притримуємо однією рукою зброю, але ні в якому разі силою не забираємо її. Просто можемо простежити. Якщо це зброя, то подивитись, чи вона на запобіжнику. Якщо ні, то можемо обережно перевести на запобіжник або в крайньому разі просто від'єднати магазин з патронами. При цьому надалі пропонуємо людині щось, попий води, візьми гарячий чай, давай я тобі допоможу. При цьому тоді лише в такому випадку обережно допомагаємо їм і кажемо: я тобі допоможу, візьму твою сумку. Я тобі допоможу, візьму вашу дитину. Слідуючий крок. Після цього, як бачимо, що людина вже на нас реагує, відповідає і більш-менш в адекватному стані, ми проговорюємо її ситуацію.
по таких трьох ступень, ступенях. Тобто, перше, пояснюємо людині, що з нею сталося, що було до цього, що сталося і що робити далі. Тобто, до прикладу, наприклад, ми попали під обстріл, наш будинок зруйнований. Другий крок. У тебе легке поранення, тобі надано першу медичну допомогу, все гаразд, ти в безпеці. І третій крок. Пояснюємо людині, що вона має робити далі. Зараз ми з тобою піднімаємось і, наприклад, там, йдемо в карету швидкої допомоги, або переху-, йдемо, встаємо і йдемо в укриття, в сховище. Зрозуміло. Тобто людині даємо три таких пояснення. Що з нею сталося, яка ситуація зараз і що маємо робити далі. І лише після цього ми вже переадресовуємо постраждалого по призначенню. Тобто, або переадресовуємо далі на лікарню, або якщо людина може рухатись далі, людина далі живе своїм життям, працює по своїх планах, або людину забираємо десь в сховище, укриття у безпечне місце.